Єновина, друзі, Україна більше не готова вести перемовини з росіянами. Дослухайте до кінця. Міністр закордонних справ Сибіга заявив, що Україна більше не готова вести перемовини з росіянами, якщо вони не будуть реально говорити про припинення вогню. А вони не говорять, вони виставляють ультиматум. Україна готова працювати над припиненням вогню і готова працювати над особистою зустріччю лідерів Зеленського, Путіна, я так розумію, і Трампа. Він сказав, що останні перемовини в Стамбулі звелися до обміну полонених, а про припинення вогню росіяни навіть не хотіли розпочинати розмову. Ну, ми знаємо, що після зустрічі в Стамбулі росіяни заявили, що вони не готові зупиняти війну по лінії фронту. Це заява Мединського. Так, далі. Сибіга сказав, що росіяни хочуть капітуляції України, ну, незважаючи ні на що, тому що, ну, вони не можуть цього вимагати, тому що в них нема сил, щоб Україна капітулювала, але вони все одно хочуть капітуляції України. Що важливо, він зазначив, що Україна покладає багато надій на саміт G7, який відбудеться на наступному тижні. Я про нього вже говорив, що там будуть говорити про санкції, що зараз вже ведеться підготовка, я так розумію, з європейськими нашими партнерами санкцій. 18-й пакет. Там найважливіше, я про це теж говорив раніше, це північні потоки, тому що це серйозний сигнал росіянам, що газ в Європу постачати вони не зможуть. Друге, це зниження потолка ціни на нафту. Європа хоче знизити до 45, така їхня пропозиція на саміт, а Україна хоче $30. І зараз якраз йде в цьому плані дискусія, про це сказав Сибіга. Що дуже важливо, він сказав, що будуть говорити про заморожені російські кошти, ну, тому що їх треба віддавати Україні. І це абсолютно правильно, тому що в нас в бюджеті проблема, в нас є дефіцит, нам треба закупляти зброю, ми знаходимося в війні і нам потрібні кошти. Не хочете давати свої європейські або американські, давайте заморожені. Розморозьте, дайте гроші Україні однозначно під контролем, щоб їх не вкрали в Україні, тому що в нас є корупція і це факт. Чому от ця заява, я про неї говорю, чому цей спіч дуже важливий? Тому що він зроблений вчасно, саме перед самітом G7, на якому буде Трамп, будуть найбільші країни і будуть ще запрошені країни. І однозначно там будуть обговорювати і санкції, і потолок ціни на нафту, і Україна туди їде з якою позицією? Слухайте, ну ми готові вести перемовини про будь-що, але ми готові вести перемовини тільки про припинення вогню і про особисту зустріч Зеленського, Путіна і Трампа для того, щоб підтвердити припинення вогню. Якщо росіяни не хочуть вести перемовини про припинення вогню, то чого вести ці перемовини? Це абсолютно правильна позиція. Чому? Тому що Трамп вже сказав, що якщо не буде припинення вогню, сторона, яка не хоче припинення вогню, буде отримувати покарання. Україна вже отримувала покарання. Розвідку нам відключали, військову допомогу. Росіяни не отримали жодного покарання. Тому треба вимагати від Трампа санкцій оцих про 500 І також за ультиматум, який виставив Путін. І ця заява — це просто як проговорення позиції України, що ми готові вести перемовини про припинення вогню, як ви і сказали, пане Трамп. А якщо росіяни цього не хочуть, так введіть, будь ласка, санкції, виконайте свої обіцянки. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.